Якщо брати Куп'янськ, то дійсно важка там гуманітарна ситуація, особливо на лівому березі. Фактично ми евакуювали звідти всіх, кого могли, сто тридцять три людини ще залишається, не хочуть виїжджати. Правий берег біля тисячі двохсот людей ще залишається. Ну і знову ж таки розширюємо зону евакуації. Великий Бурлук, Кіндрашівська громада додатково на минулому тижні прийняли рішення, що з восьми населених пунктів вивозимо сімей із дітьми. Це приблизно сто п'ятдесят п'ять дітей з сім'ями маємо вивезти з Кіндрашівської громади і Великобурлуцька. Це двадцять шість таких сімей у нас залишається. Фактично за одну добу виїхало двадцять п'ять таких сімей, тобто половина майже. З чим це пов'язано? З тим, що, по-перше, зона бойових дій фактично збільшується, тому що ворог цей напрямок обрав для себе як пріоритетний. Ну і, по-друге, прицільно цілить із еф пі ві дронів, кабами по нашому мирному цивільному населенню і по житловим фактично будинкам.